Вітаю всіх глядачів OBOZ.TALK. Мене звати Роман Прядун. Сьогодні поговоримо про інаугурацію Дональда Трампа, вже як президента Сполучених Штатів офіційно, та його перші заяви. А мій співрозмовник сьогодні – дипломат, колишній надзвичайний повноважний посол України у США та Франції Олег Шамшур. Пане Олеже, вітаю вас.
Вітаю.
А, що ж, двадцятого січня напередодні в Вашингтоні відбулася інаугурація президента США Дональда Трампа. Він склав присягу і офіційно вже став головою держави. Тепер до його заяв можна відноситися більш серйозно, скажімо так. Дав вже багато обіцянок, підписав багато документів. В інаугураційній промові Трамп жодного разу не згадав про Росію та Україну, ну і загалом про війну. Зазначив, що він буде видатним миротворцем, закінчить усі війни. Вже після, ну тобто його основна, да, його основна засади були це внутрішня політика і зробити Америку знову великою і все таке інше. Там і, і американські астронавти на Марсі, і забрати Панамський канал, і виселити всіх мігрантів, все таке інше. А вже в Білому домі після цього на зустрічі з журналістами йому задали питання, він там спочатку намагався ще гумор вставляти, що, мовляв, у нього є півдня на те, щоб завершити за двадцять чотири години, але сказав, що президент Зеленський, президент України Зеленський готовий до укладання угоди, чи готовий Путін, він не знає, але планує з ним зустрітися. Але він має укласти угоду, каже Трамп, я думаю, що він руйнує Росію, і Росія матиме великі проблеми. Загалом ніякого якби плану і ніякої більш конкретики не маємо стосовно мирного врегулювання війни в Україні. Ваше бачення загалом інаугура... інаугурації його попередніх якби таких заяв і стосовно України і питання припинення війни?
Ну, про, загалом про інаугурацію нічого несподіваного. Це дійсно, я б сказав так, торжество або е, е, такі собі м, заходи, які мали підкреслити і масштаб, і глибину перемоги Трампа, його руху «Америка понад усе», зробимо Америку знову великою. Все це було, і це була, як на мене, наріжна е, тема. Тобто е, е, своїм виступом і взагалі е, виступом і І виступом на таких е, мітингах е, його фан-бази, він е, підкреслював і в своїх словах, і в своїй поведінку, і взагалі організацію цих заходів, що е, він виходить з того, що отримав мандат е, дуже широкий, дуже переконливий, надії на те, щоб змінити Америку відповідно до свого е, бачення її розвитку, бачення пріоритетів, і також дав зрозуміти, що він зосередиться на реалізації своїх передвиборчих обіцянок. Це стосується цілої низки проблем в економіці, і перш за все це подолання інфляції, і друга така ключова тема – це тема міграції. Тут Трамп з неї зробив, якщо не головну, одну з головних, тобто економіка і міграції тем. І, в принципі, якщо подивитись на всі ті заяви, які він зробив, все те, що він підписав, то значною мірою це саме присвячено цій проблематиці. І, от, до речі, дуже широко зараз обговорюється те, що він ем, е, дав, дав такий ем, президентський, е, простив як президент ем, е, ті злочини, які е, зробили, ті е, кримінальні правопорушення, які були зроблені під час штурму Капітолію шостого січня е, дві тисячі двадцять першого року. Тобто це з одного боку. Якщо дивитися на сам виступ, то мені, чесно кажучи, ну, крім того, що там ця висадка на Марс, яка викликала загальний ентузіазм, включно з демократами, мені запам'яталася саме фраза про Панамський канал, і я і раніше казав, що до цього треба ставитись серйозно, і хоча це тема, ну, формально не дотична до України з, з огляду на перспективи, я сподіваюся, в недалекому майбутньому оприлюднення плана Трампа щодо зупинення війни в Україні, це так створює дуже тривожну атмосферу, тому що Трамп знову, і це раз він це сказав перед всім світом, він дає зрозуміти, що є правила для великих держав, таких як Сполучені Штати, і є правила для слабкіших, менших держав, до яких, мабуть, він відносить і Україну, які мають враховувати інтереси великих держав. Тобто, і плюс він порушив цей принцип непорушності кордонів, який лежить в основі міжнародної системи права. Тобто, світоглядно, я роблю висновок І це не дуже відрізняється від е, позиції, концепції е, Путіна і його концепції цього розширення кордонів. Те, що ми почули в, ну, те, що це не було і взагалі зовнішня політика не була не дуже присутньою в доповіді, це помітно, крім того, що він буде пісмейкером, миротворцем та об'єднувачем і не допустить виникнення нових війн. Ми звернули увагу, звичайно, на те, що він сказав під час контакту з, з журналістами в Овальному офісі. В принципі, з цього я роблю висновок, що план, по-перше, все ще в роботі. Ми знаємо тільки його окремі елементи, і ті елементи, які ми знаємо, скажімо, тільки посилюють песимізм. Друге, що він планує таки зустрітися з Путіним, і в контексті того, про що я вже сказав, оце світоглядне співпадіння, це також такий створює тривожне підґрунтя для цього. Як він конкретно буде діяти, подивимось. Ну, виходячи з того, що він це визначив, тобто припинення війни в Україні як один з двох абсолютних пріоритетів от зараз зовнішньої політики, і виходячи з того, що йому таки треба вивільнити руки для е, вирішення внутрішніх проблем, виконання своїх е, передвиборчих обіцянок, плюс е, зосередження на стосунках з Китаєм, то він буде докладати всіх зусиль для того, щоб реалізувати свої наміри, які виходять з інтересів Трампа, з інтересів, як він їх розуміє, Сполучених Штатів, і абсолютно, я це припускаю, можуть не враховувати інтереси України.
Угу. Ну, вже після інаугурації в Росії ключові інформагентства, які близькі до Кремля, вони почали майорити матеріалами стосовно того, що політика Трампа, вона буде щодо посилення санкційного тиску щодо Росії.
Ну, в принципі, в принципі, як, ну, скажімо так, суто об'єктивно, це один з основних важелів, можливих важелів впливу на Росію для того, щоб її посадити за стіл переговорів.
Ну, ось так вони вважають поки що.
Про це і казав і Рубіо під час своїх слухань перед затвердженням, до речі, він вже затверджений перший на посаді держсекретаря.
Е, е, про це говорив міністр фінансів, але я звернув увагу на те, що і у Рубіо, а раніше про це казав Келлог, е, також розглядається варіант, ну це як важіль впливу, але разом це також передбачає можливість послаблення санкційного режиму, що, як на мене, абсолютно не відповідає, ну, скажімо, такій загальній логіці, якщо є бажання, щоб Росія ніколи не становила загрози ні для України, ні для Європи, ні для Сполучених Штатів. Тобто треба продовжувати за будь-яких умов санкційний тиск, але якщо вмонту-, вмонтовується в це те, що цей санкційний тиск за такою прийнятною для Сполучених Штатів поведінки Росії, це шлях до, так чи інакше, в будь-, в деякій формі повернення до business as usual. Як не дико це зараз звучить. А Росія так реагує історично, ну, як завжди, вони хочуть більше, щоб повністю зразу були зняті всі санкції. Росія була такою нейтральною стороною. Ну, коротше кажучи, те, що ми можемо очікувати від росіян, які хочуть завжди більшого. Ну, в принципі, отут якраз розрахунок на те, що будуть якісь заяви, дії, які вдарять по его Трампа, а от саме цей такий персональний момент, він дуже важливий для Трампа в політиці, він завжди на перше місце ставив свої персональні політичні інтереси. От розрахунок на те, що Росія наступить на улюблені, як то кажуть, частини тіла Трампа, і таким чином це призведе або буде сприяти процесу його протверезіння і розуміння, що можна очікувати від Росії. Але це можливість.
Зрозуміло. Стосовно перших рішень, Трамп призупинив допомогу США іншим країнам на дев'яносто днів. Зазначається, що в цей термін буде проведено перевірку, чи відповідає надання допомоги політичним цілям нової адміністрації. Наскільки це для нас загроза стосовно припинення допомоги, тому що ну, дев'яносто днів після цього можуть відкрити, можуть не відкрити далі, надалі цю допомогу. Канцлер Німеччини Олаф Шольц вважає, що американці, ну, не очікує він скорочення, різкого скорочення після інаугурації. Ваше бачення все-таки, що буде з допомогою, зважаючи на такий розвиток?
Ну, важко сказати. Я ж е, е, постійно кажу, що для того, щоб зрозуміти Трампа, треба сидіти, ну, мінімально біля нього в овальному офісі. Тобто, оскільки ні я, ні ви, ні Шольц, да, навіть е, там не знаходиться, то, відповідно, досить, вибачте, досить е, Досить важко сказати, що він має на увазі. Ну, звичайно, це створює небезпеку. І тим більше треба враховувати, що під час своїх слухань Рубіо сказав, критично оцінив політику Байдена і політику допомоги Україні як неефективну. Ну, я не цитую, але, в принципі, зміст саме такий. Тобто, і сам Трамп не один раз, і близькі до нього люди казали, що занадто багато надається Україні допомоги. Тобто це дійсно створює і посилює ті ризики, про які я вже казав. І треба бути готовим, що питання допомоги буде переводитись на таку кредитну, а не грантову основу. Про це Трамп також казав, і треба бути до цього готовим і також поновити дискусії, ну, мінімальні дискусії щодо поновлення ленд-лізу. Все це необхідно зробити. Чи буде знижена допомога? Ну, побачимо. Тобто, яко, якщо виходити з заяв Трампа, то це відбудеться. Чи він зробить якусь корекцію, виходячи з міркувань, ну, скажімо, мінімальної підготовки до якісь, якихось перемовин, ну, побачимо. Але небезпека така існує.
Щодо збільшення буріння, тобто видобутку нафти, про яке зазначив Трамп, він уже оголосив надзвичайну ситуацію. На ваш погляд, це те, про що він казав, що цей інструмент може бути використаний, наприклад, проти Росії, да, збільшення видобутку, зменшення ціни, росіяни втрачають, американці беруть ринок.
Ну,
Допом- може це допомогти нам певною мірою?
ну, безумовно. Розумієте, ну, як я бачу, хоча я не енергетичний експерт, от в чому була проблема е, за Байдена. Тобто, з одного боку, вони не були готові наростити е, видобуток, тому що були міркування е, пов'язані з е, негативними змінами клімату, охорони е, довкілля, тобто це не давало, скажімо, наростити, збільшити виробництво нафти, яке могло б знизити, знизити ціни і, відповідно, серйозно зашкодити російській військовій машині. З іншого боку, вони також не виступали за те, ну так, дуже обережно ставились до, до останнього моменту до введення санкцій проти газової і особливо нафтовидобувної видобувної галузі Росії, тому що це могло б з іншого боку збільшити ціни на нафту і вдарити по цінам на пальне. І про це абсолютно відверто сказав Салліван.
Якщо забути і не входити в дискусію, погано це для довкілля, погано це для змін клімату. До речі, Трамп знову вийшов з Паризької угоди щодо змін клімату. А, в принципі, зниження цін на нафту, наскільки я розумію, воно, в принципі, нам вигідно, це зменшує можливість для Росії отримувати кошти для функціонування своєї військової машини. І Трамп буде це робити незалежно. І я не думаю, що міркування тиску на Росію, воно головне. Він зробив свою передвиборчу обіцянку, що baby, drill, baby, drill, тобто крихітко роби свердловини і качай. А, але е, це він буде абсолютно е, е, робити, в тому числі він же ж і знімає ті е, обмеження, пов'язані з охороною довкілля, з, з впливом на клімат, які наклав Байден. Так що тут у мене особливо сумнів, що це е, буде політикою Байдена, е, вибачте, політикою Трампа, таких сумнівів у мене, в принципі, немає.
І стосовно Панамського каналу, ви зазначили вже, що це певна загроза. З одного боку, Трамп каже, що я припиню всі конфлікти, війни, буду миротворцем, якого не бачив світ. З іншого боку, я заберу Панамський канал у Панами і Китаю. А, хоча представники Панами вже сказали, що ну, це неможливо. Що, ну, здається, що і стосовно Гренландії щось таке буде, тому що він то про Гренландію нічого не сказав, але зважаючи на попередні заяви, то ось вам Панама офіційно вже є, то буде і Гренландія, і певною мірою Канада. Наскільки це загроза і що взагалі, до чого це може призвести, от такі от заяви і дії? Тому що вже зрозуміло, що миром, здається, ну, там війна можлива, неможлива, але, скажімо так, політично миру вже не буде між Сполученими Штатами і Панамою стосовно цього питання.
Здається, ми вже про це говорили. Ну, звичайно, в цих заявах, от, коли вони тільки починалися, можна було бачити таку собі ну, програму політичного шоу від Трампа, але це вже не перший раз, тому я вже про це казав, треба до них ставитись, до цих заяв серйозно, тому що вони багато про що свідчать. І е, е, серед всього іншого, ці заяви свідчать про те, що відбувається еволюція зовнішньополітичної доктрини і політики Трампа е, назовні. Тобто е, дуже довго, і сам я про це писав, це сприймалося як його, як політика неоізоляціонізму, але треба зараз е, все-таки визнати, що це не політика чистого ізоляціонізму, як він був, скажімо, в тридцятих роках минулого століття. Це, я б сказав, Плюс-мінус Америка плюс, вірніше. Америка понад усе плюс. Тобто мається на увазі, що е, поряд оцим захистом інтересів Сполучених Штатів, е, е, загрозою введення тарифів і всього іншого, е, домінування назовні в світі Сполучених Штатів, воно визнається не тільки можливим, але й бажаним. І, е, в принципі, це за тих умов, якщо будуть мінімальні витрати і фінансів, і людського капіталу, і військових зусиль, не будуть знову Сполучені Штати стороною збройних конфліктів, які можуть тривати досить довго. Тобто він в даному, коли він говорить про військову силу, мені здається, от як я розумію, перш за все він е, е, розраховує, що сама загроза застосування е, силою з боку Сполучених Штатів буде достатньо для того, щоб забезпечити е, виконання вимог Сполучених Штатів і реалізацію їх і, інтересів. От багато людей вважає, що саме такою може бути е, зовнішньополітична доктрина Трампа. От я, щоб закінчити, один з колишніх політиків американських сказав, що Байден, от відмінність Байдена від Трампа, Байден вірив в наші принципи, в наші цінності, але не вірив в нашу силу. Навпаки, у Трампа він вірить в нашу силу, що вона може бути ефективною, але він, ну, скажімо, йому так байдуже до наших е, принципів. І е, треба, і багато зараз американських е, дослідників, аналітиків кажуть про те, що е, політика, фактично ту політику, яку анонсує Трамп, це політика повернення до експансіонізму. Причому не в такій навіть формі, як він був в двадцятому, а як він був в дев'ятнадцятому столітті, дуже схожий до відомої доктрини Монро, що Америка для американців. Якщо подивитися, це і канал, і Канада, і Гренландія, все це Америка, північна, пів, південна, і дехто каже, про що на, на зміну глобалізму у Трампа такі ідеї приходять континенталізму, тобто забезпечення американських інтересів на американському континенті. Тобто все виглядає достатньо складно, але от я, я б сказав, що саме для нас оці заяви і про Панаму, і про Канаду, і про Гренландію, тобто про Данію, створюють таке досить тривожне підґрунтя, особливо в перспективі його перемовин з Путіним.
Зрозуміло. Наостанок щодо Китаю хотів вас запитати. Поки що тон Трампа не виглядає таким войовничим. Да? Він Мав телефонну розмову з лідером Китаю Сі Цзіньпінем, хоче відвідати цю, цю країну. Стосовно тарифів, там мит, передбачалося, що в перший день він розпочне активно впроваджувати їх, але поки що стосовно Китаю нічого. Мексика і Канада, здається, до першого лютого отримують там підвищені двадцять п'ять відсотків да, мита.
двадцять п'ять.
Зараз щодо інших країн будуть, як зазначається в адміністрації, дослідження торгових дефіцитів та недобросовісних торгових практик. Тобто це що, запрошення до переговорів все-таки китайців, і Трамп планує спочатку, ну, мирно якби спів, співжити і вирішувати якісь питання, чи як?
Ну, от, в принципі, якраз стосунки з Китаєм підтвердження того, про що я сказав. Тобто, в, в принципі, якщо навіть подивитися на першу каденцію Трампа, він намагається в, у відносинах з Китаєм і взагалі уникати таких, ну, скажімо, доведення ситуації до стадії е, кипіння. Тобто, все-таки, щоб це було більш-менш регульовано, завжди залишалося е, можливості для якогось е, компромісу. Тобто, оце, як то кажуть, його такий оборудковий транзакційний підхід до політики взагалі і, зокрема, до питань політики зовнішньої. І з Китаєм він завжди намагався уникнути, ну, були моменти, і він дійсно зробив дещо для того, щоб посилити позиції в безпековому протистоянні з Китаєм, але, в принципі, завжди концентрувався на питаннях економіки і намагався тут досягнути якогось, ну, таке прийнятного для Сполучених Штатів, виграшного для нього особисто компромісу. Тому питання щодо тарифів, це, безумовно, ці заяви про, здається, ледь не шістдесят відсотків тарифів, це така переговорна позиція запросна для того, щоб посилити тиск на Китай, і він розраховує, що це може спрацювати. Але е, разом з тим, я б, от, е, говорячи про його особисті інтереси, транзакційну е, підхід, я б е, порадив звернути увагу на ситуацію з Тіктоком. Тобто е, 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 Трамп був першим, хто звернув увагу на небезпеку, яку становить реально TikTok, TikTok для безпеки Сполучених Штатів. Разом з тим, Два моменти. По-перше, він широко використовував TikTok під час передвиборчої кампанії і е, був дуже задоволений. Плюс, як кажуть, е, е, люди близькі до TikTok зробили серйозні внески в передвиборчу кампанію Трампа, і зараз він змінив свою позицію і дав TikTok можливість для все-таки виконання вимог, для внесення, ну, від, для того, щоб відокремитись від основного китайського інвестора і е, перервати свої зв'язки з урядом Китаю. І е, таким чином, е, з одного боку, е, він не е, повністю відмовився від е, того, щоб, е, скажімо, TikTok обмежити або припинити його діяльність, е, якщо вона, і враховуючи, що вона становить загрозу для безпеки Сполучених Штатів. З іншого боку, він намагається знайти якийсь компроміс, виходячи, я гадаю, в даному випадку, перш за все, своїх особистих інтересів. Тобто з Китаєм ми весь час будемо бачити такі собі намагання балансувати між такими різкими заявами, різкими кроками і все-таки залишати можливість для певного компромісу. І, до речі, дуже показово, що зараз в Сполучених Штатах серйозно обговорюють таку можливість, що доля Тайваня може стати розмінною монетою в грі Трампа з Китаєм, що, знову ж таки, достатньо тривожно і під кутом зору наших інтересів і наших перспектив.
Та да, це, це точно. Добре, дякую, пане Олеже, за таку змістовну розмову.
Дякую вам.
Да, дякую глядачам OBOZ.TALK, що були з нами під час цього ефіру. Нагадаю, що в студії OBOZ.TALK нашим співрозмовником сьогодні був дипломат, колишній надзвичайний повноважний посол України в США та Франції Олег Шамшур. Ми говорили щодо питання інаугурації Дональда Трампа, яка відбулася напередодні, та його перших офіційних заяв та дій. На все добре.